Вітання всім передаю я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом. Сьогодні на червоних арканах Таро на четвер, 28 березня 2024 року. Сьогодні епіграф буде з цієї книжки, автора якої я знаю, це буддійський монах Бханте Нарада. Отож. Сельское кладбище. Я часто хожу на кладбище, почти каждый день. Можно сказать, что это прогулки – часть моей практики. На кладбище четко видны два краеугольных камня самсарического бытия – ненадежность жизни и неизбежность смерти. Я знал многих из тех, кто оставил свое тело здесь, а некоторые ушли еще детьми. Я хорошо помню их. Мы учились в одной школе, они были настоящими живыми детьми из плоти и крови, такими же, как и мы все когда-то, такими же, как и наши дети. Вот только им так и не удалось повзрослеть. Но если посмотреть с точки зрения абсолютной природы реальности, то ведь и не было их, как таковых, на самом деле никогда. Были сложные комплекты явлений природы, были калейдоскопы потоков сознания, привязанные к постоянно изменявшимся материальным структурам телам, и у этих комплектов явлений были имена: Оля, Саша, Алена. Да их не было на самом деле, но была боль, были их предсмертные страдания, было горе их родителей, и эта боль на самом деле была. Человека как личность не было и нет, но боль телесная и душевная есть, страдания существует, нелепый экзистенциальный парадокс. А недалеко от кладбищенских ворот, перед надгробиями семьи Репринцевых, папа, мама и дочь, лежит большой камень с мурованной стальной пластиной. На ней выгравированы строки. «Прохожий, стоишь ты гордо надо мной на последнем земном моем пороге, но не забывай, что и ты земной, и ты к нам уже в дороге». Ось такі досить сумні строфи, одначе з цього складається все наше життя. Життя та смерть.
Red Таро на бойовому чатуванні сьогодні для вас будемо оглядати четвер, 28 березня. І хочу відразу сказати, що це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, і я сподіваюся, що карта за днем народження теж це підтвердить. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, ви теж отримаєте в кінці цього прогнозу інформацію. Як завжди, буде три карти. Перша – загальна карта дня, друга за знаком зодіаку і третя за днем вашого народження. У вас вже є можливість підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а після цього прогнозу, чи, можливо, завтра, коли все втілиться у реальність, ви можете щось написати під відео. Я ж пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на четвер, 28 березня. Перегорнута жриця. День дезінформації. День якоїсь брехні, якою може бути насичене інформаційне поле. І ця брехня продовжується, і, звісно, хто її розповсюджує. Це також поганий день для жінок. І ще цей день пов'язаний з тим, що можуть люди, які до цього схильні, відчувати тиск. Дуже поганий день для зустрічей та для з'ясовування якихось відносин. Єдине, що може статися у цей день, це розбіжності. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Для представників знаку Овен, можливо, дехто святкує свій день народження, перегорнутий страшний суд каже про те, що сьогодні день може бути досить незвичний.
У своєму нижчому проявленні перегорнутий страшний суд каже про якусь пиячку, на яку вас сьогодні можуть спровокувати оточуючі. Також це якісь занепокоєння, які можуть до вас прийти з боку ваших родичів. Ваші родичі, можливо, сьогодні будуть потребувати вашої допомоги. Також це щось незвичне, зустріч зі старими якимись приятелями, яких ви давно вже не бачили. Ось тому вас можуть провокувати саме на те, щоб трошки випити. Зверніть увагу, що ваші звичні заняття у цей день можуть піти трошки не так, як то ви бажали. І окрім цього, представники знаку Овен у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Тільці, будьте максимально обережні. Вам випав диявол в прямій позиції, і він каже про якісь спокуси, про якісь агресивні дії, які ви можете відчувати на собі. Сьогодні можуть ставатися різні випадковості, які зовсім не випадковості, це випробовування на вашому життєвому шляху. Зверніть на це увагу і не ведіться на якісь агресивні хвилі, які можуть на вас сьогодні накатуватись. Сьогодні темні сили дуже близько, тому більше моліться, більше читайте мантри і думайте тільки про гарне. Якщо ви знаходитесь в неспокійних місцях, будьте особливо обережні, особливо вранці, бо вранці може бути досить гучно. Далі представники знаку Близнюки. Дуже результативний день. Вам випала карта максимальних результатів, карта Всесвіту, або корона, як вона ще називається, або вінець магів. І вона віщує вам те, що сьогодні ви можете закінчити якось довготривалі якісь справи і досягти певних результатів, певних нагород і навіть перемог якихось маленьких. Ще представники знаку Близнюки 28 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для раків дуже гарний день, пов'язаний з керуванням власною силою. Ваші внутрішні звірі знаходяться під надійним контролем. Ви можете раціонально використовувати ті ресурси, ті сили, які є у вас в наявності. Гарний день для того, щоб зайнятися якимось спортом, якось порухатися, якось виходити з такого застиглого стану. Ще це гарний день для спортсменів, для військових та для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. У вас сьогодні гарна потенція. Ще представники знаку Рак 28 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев.
Для левів будьте обережні, жертва, повішений, карта втрат, карта жертв, карта хвороб. Вони можуть раптово на вас навалитися. Треба бути дуже обережними. Окрім цього, це пожертва. Ви можете сьогодні стати жертвою якоїсь людини, якихось обставин. Будьте обережні і слідкуйте за своїм майном, не дайте себе надурити. Також слідкуйте за здоров'ям, бо сьогодні можуть бути якісь казуси, особливо якщо ви автовласник. Рекомендую вам не сідати сьогодні за кермо власного авто, бо велика ймовірність ДТП та травм. Далі представники знаку Діва. Блазень в прямій позиції. І це щось незвичне. Це якісь помилки, на які ви можете піти у сьогоднішній день. І це можуть бути навіть смертельні помилки. Блазень, він полюбляє підкидати завжди якісь злі жарти. І якщо ви будете тільки думати про себе, про свої якісь невдачі, про свої промахи, вам від цього тільки буде якось гірше. Тож посміхайтеся частіше, каже блазень, і будьте обережні, бо це нульовий аркан. Сьогодні ви можете щось обнулити максимально чи обнулитися самі. Також представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Для Терезів перегорнутий янгол каже про те, що ви знаходитесь не в полі дії янгольських сил. Сьогодні вони не з вами. Сьогодні вам не слід розсіювати свою увагу, бо це карта помірності. Вам сьогодні буде не вистачати помірності. Ви також можете казати якісь дурні слова людям, і це не буде вам йти на користь. Пам'ятайте, що сьогодні захищатися треба самостійно, на янгольські сили не слід розраховувати, бо вони вас будуть тільки випробовувати. Також представники знаку Терези 28 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Водолій. Для скорпіонів швидкий день, пов'язаний з хвилями настрою. Якщо ви будете керувати своїм настроєм, якщо все будете робити швидко, то день промайне дуже швидко і принесе вам якісь задоволення і якісь результати. Сьогодні день, коли ви можете намічати якісь цілі, і добре, що зараз якраз коридор затемнень вам цьому допомагає. Також це рух. Сьогодні можете кудись їхати, дорога у вас буде швидкою, і ви будете швидко досягати своєї цілі. Далі представники знаку Стрілець.
Закохані в прямій позиції. Також два шляхи, ще інша назва цієї карти – це вибір. Сьогодні все залежить від вашого вибору. Це по-перше. По-друге, це день, коли не треба вести себе максимально чесно. Можете у цей день навіть лукавити, і ваша брехня піде вам на користь. І окрім цього, це також якісь спокуси, на які ви теж можете повестися у цей день. Ще представники знаку Стрілець 28 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для козерогів перегорнута Феміда – це ознака відсутності рівноваги. Якісь занепокоєння можуть вас сьогодні бентежити, по-перше, а по-друге, ви не врівноважені, вам не вистачає концентрації. Не рекомендую сьогодні пити, якщо вам треба кудись їхати потім, бо рівновага ваша навіть фізична буде трошки підломлена. Ще це зустріч з представниками правоохоронних органів, тоді, якщо ви чогось боїтеся, краще сидіть вдома, і тоді нічого поганого з вами не станеться. Ще представники знаку Козеріг 28 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Для водоліїв перегорнута зірка – це день якихось занепокоєнь. Вам не вистачає яскравих почуттів, вам не вистачає закоханості, вам не вистачає якогось лагідного відношення до себе, ви трошки знаходитесь в підірваному нервовому стані, намагайтеся якось керувати своїми емоціями, не йдіть на їх прив'язі і пам'ятайте, що ви самі володарі своїх емоцій. Не забувайте також бути красивими і намагатися бачити цю красу в оточуючому вас світі. І нарешті представники знаку Риби. Перегорнутий відлюдник каже про те, що у вас сьогодні є можливість вийти за певні межі, ви можете розширяти свій коло своє, коло своїх друзів, ви можете сьогодні порушувати якісь закони, за якими ви жили, і саме порушення цих кордонів, законів може вас розвинути як людину. Не будьте у цей день на самоті, намагайтеся більше спілкуватися, і тоді ви обов'язково отримаєте нових, нових знайомих, які вам допоможуть вийти з кризи. Сьогодні саме гарний день для виходу з кризи. Якщо ж подивитися на добу, як я вам казав, день буде пов'язаний з дезінформацією, тому в інформаційному полі не шукайте відповіді на свої запитання. Бентежні години після світанку приблизно з 7 по 9 години ранку, і після півдня з 13 і до закату сонця. Будьте максимально обережні, можуть бути якісь і прильоти, і якісь несподівані перепади у долі багатьох людей. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день непоганий, одначе імператор перегорнутий каже про те, що вам не вистачає простору, вам не вистачає зв'язків, людей, з якими ви спілкуєтесь. Сьогодні якраз день, коли вам краще побути на самоті, помедитирувати і, якщо це потрібно, прибратися в оселі чи, можливо, зробити якісь речі, які ви не доробили. Що стосується йти кудись чи не йти, де багато людей, люди вас сьогодні будуть сильно навантажувати. Ще зверніть увагу на власний тиск. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день не для починань, не для якихось важливих покупок, не для якихось зустрічей, не для з'ясовування якихось відносин. Сьогодні свій егоїзм треба заховати у далеку шухляду і більше дослухатися до порад інших людей, ніж дослухатися до власних якихось егоїстичних побажань. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже про матеріальні втрати. По-перше, зверніть увагу на свій фізичний стан, він може трошки вас сьогодні занепокоювати. Це ще інформація про якісь смерті, вони також можуть вас сильно бентежити. І це відсутність стійкості. Земля під вами ходить, тому не рекомендую вам далеко ходити, якщо у вас є якісь проблеми з переміщенням, з власним тілом. І зверніть також увагу, що у цей день будуть якісь матеріальні втрати. Що це? Це вже залежить саме від вас особисто. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, колесо фортуни перегорнуто, на жаль, сьогодні. Ті плани, які ви вибудовували на цей день, можуть піти не так, як того ви бажали, і це день, коли не слід ризикувати. Той шлях, який ви вибрали, краще йти за ним і ні в якому разі не робити якісь запливи в азартні ігри, бо це вам принесе лише поразки і розчарування. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні у вас день поганого досвіду. Щось таке може статися, і ви цей урок можете пройти тільки якщо ви зробите помилку. І рекомендація нікуди не їхати, особливо далеко, бо ваші пересування будуть якісь не досить гарні. Сьогодні день деградації, день падіння. Навчитися ви можете лише на власних помилках. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце каже про те, що сьогодні день, коли вам не вистачає світла, коли вам не вистачає ясності, коли вам не вистачає зв'язку з вашими рідними, з дітьми особливо, і не вистачає великих грошей. Можливо, ви були б трошки якось впевненіші, якщо б вони у вас були. Тож не звертайте увагу на гроші, більше слідкуйте за власною енергетикою. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції каже, що сьогодні гарний день для змін. Сьогодні вони будуть відбуватися, бо смерть – це Сатурн, це планета карми, планета відпрацювання за свої діяння у минулому. Тож сьогодні ви можете закривати різні гештальти і максимально змінювати всередині себе щось і в зовнішньому якомусь просторі. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день неспокійний, так воно і є, розбита вежа в прямій позиції. Це карта катастроф, карта війни, карта падіння вниз. Тож сьогодні важливі справи краще не намічати, бо сьогодні є ризик, що все може піти на нівець. Тільки якщо ви народилися під знаком Овна, от тоді вам може пощастити. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, сутінки в прямій позиції – це щось неясне, щось сумне, це якась брехня, якась дезінформація, яка може сьогодні до вас надходити. Якась ясність малоймовірна у цей день. Навпаки, є занепокоєння з боку того, що вас можуть надурити. Зверніть на це увагу. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Red Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Зустрінемось вже завтра. Я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.
Іврахеха Йогова Вайшамірехе, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайсим Лех Шалом, Вайсаму, Ачмії, Албани, Ізраїль, Веані, Аурхам.